Як вперше підстригти та сформувати ялину? Ділюся своїм досвідом. Важливо залишити верхівку, якщо потрібна пірамідальна крона. І буду вкорочувати поточний та минулорічний приріст. Можна починати стригти зверху донизу, але у ялини низ щільний. Тому починаю з нижніх гілок. Я працюю акумуляторним кущорізом. Мені легше таким інструментом надати потрібну форму. І роботу виконую швидко. Але можна стригти і механічним кущорізом. Наступний етап. Під кутом з'єдную верхню частину з низом. Тут все легко. Здається, все? Ні. Припіднімаю крону, вирізаю сухі гілки та ті, що лежать на землі. Цю роботу краще виконувати навесні або восени. Від кущоріза може бути рваний зріз, тому поновлюю. Якщо як тут тримається на волосині, то вкорочую, бо все рівно засохне. Працюю з верхівкою. Щоб вона швидше наросла, кожну гілочку вкорочую. А наскільки? Дивлюся, щоб верхні гілки не були довшими нижніх. А біля верхівки обрізаю всіх конкурентів. Верхівочку – це центральний пагін, не чіпаю взагалі. Приставляю акумулятор з кущоріза в повітрядуйку. Збираю обрізки, за бажанням можна вкоренити. І маю такий результат. А назва ялини – кейбаб Аризоніка. А хто вагається, чи потрібно стригти ялину для щільності, чи ні, то подивіться на кейбаб, яку я так само стригла. Вона теж чекає свого перукаря.